У Верхньому Вербіжі відкрили міст. Відтепер гірська річка Лючка не ділитиме село на дві половини. Мешканці кутка Гора та й сусіднього Мишина без проблем зможуть добратися у центральну частину населеного пункту. Урочисту церемонію відкриття бачила наша знімальна група.
Довгоочікувана подія у Верхньому Вербіжі розпочалась із невеликих урочистостей за участю мешканців та поважних гостей. Керманичі Коломийщини привітали людей з святом та відзначили грамотами учасників будівництва. Спеціальний орден за заслуги перед Прикарпаттям отримав і сільський голова Віктор Андрійчук. Чоловікові вдалося максимально організувати жителів до спорудження моста. Адже всі роботи велися господарським методом. Тобто гроші і матеріали забезпечувала влада, а люди займалися будівництвом. Завдяки цьому кошторис зекономили на півмільйона гривень.
Без керівництва влади ми, само собою, що ми не збудували, ну і само собою, що велика підтримка була з сторони громади. Яка доля цього моста, то можна сказати, що цей міст є основне значення для нашого села, так як проведені чи похорону, чи добираються діти 6 кілометрів до школи зимою, в зимній період, осінній період, і це все була така велика потреба. На цій стороні села живе 40% жителів.
Завдяки господарському методу у районі відкрили вже 3 мости. Такий стиль роботи дуже імпонує місцевій владі. І Михайло Негрич, і Богдан Болюк пообіцяли допомагати всім громадам, які будуть ініціювати роботу та співпрацювати з владою, як зробили це вербізькі селяни.
Будемо разом з громадою працювати в кожному селі, де є робота не тільки міст, де будинки культури будуємо, де будуємо, <clears throat> ремонтуємо ФАПи, ремонтуємо школи, ремонтуємо амбулаторії. Якщо громада, сільський голова разом у нас відкрито, і ми разом, ну, ви бачите, скільки робиться в районі, і в майбутньому будемо відкривати ще місто Печеніжині. Так що цього року ми попрацювали на благо Коломийщини, на благо наших людей, які живуть в тому чи другому населеному пункті.
Депутати з розумінням ставляться до цієї проблеми, які є у населених пунктах, і там, де громада ходить, завжди депутати будуть підтримувати і виділяти кошти для того, щоб такі мости у нас з'єднували села, а не роз'єднували.
Право відкрити та першими пройтися новим мостом у Верхньому Вербіжі отримали сільські молодята. Саме у цей день пара вирішила поєднати свої долі. Далі споруду освятив місцевий священник та випробувала колона людей, яку очолили шановані гості.
Хочу подякувати всім, починаючи від голови районної адміністрації Михайла Михайловича, громаді хочу подякувати, хочу будівельній фірмі, яка, можна сказати, в кредит зробила нам цей міст. На сьогоднішній день ми ще їм кошти винні, але є надія, що ми розрахуємось, заплатимо в повному обсязі ці кошти. Ну і радий, радий, бо сьогодні для нас це є свято.
Цікаво, що моста через Лючку у населеному пункті ніколи не було, лише звичайна пішохідна кладка. Його почали будувати у 2010 році, і вже за рік люди отримали новеньку переправу.